Рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося, як вам діяти у бік партнера, у бік коханої людини, чи не дуже вже коханої, чи людини, отак, яка вас дістала вже, як вам діяти. Вам треба стриматись. Стримати всі свої емоції, всі свої думки, всі свої почуття. Це все треба притримати біля себе, для того, щоб ви в цій ситуації стосовно цієї людини вийшли переможцем. Для того, щоб ви були на коні, для того, щоб, скажімо так, вам аплодували. Не треба зараз розпилятися, показувати всі свої емоції, всі свої думки, притримуємо все біля себе. І, до речі, можливо, і ресурси якісь притримуємо, і фінансові, і матеріальні, і в плані емоцій, і в плані здоров'я, все тримаємо біля себе, все своє біля себе. І тоді ви будете переможцем в цій ситуації. А давайте подивимося один оком, що між вами, а між вами сім'я, якісь родинні зв'язки або ж сімейні зв'язки, імператриця. Ну, тут, скоріше за все, все-таки про якісь сімейні зв'язки і сімейні стосунки. Чи то сім'я по коханню, чи то сім'я по крові, але тут така історія.